Зима. І розпочався новий рік в країні. Прекрасна рідна земле, Україно, ми єдині. І перемоги праведне обличчя усім нам часто-часто сниться. Так хочеться, щоб не було вже сліз, щоб мир на крилах янгол нам приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання і з Днем Соборності України приймайте вітання. Будьте єдині, коли ваша ласка, а від нас в подарунок переможна сучасна казка.
Слава Україні!
Жили собі були в казковій Україні, в одній великій сонячній родині два українці, котики-брати, жовтий Джавелін і синій Байрактар. І мали ті брати Господній дар, душею й серцем патріоти, та не боялися ніякої роботи, як українці працьовиті всі, співучі, толерантні, серця в них золоті. І дуже-дуже мирні хлопці, це головне, бо так любили українське все своє.
Привіт, мій рідний брате Байрактаре, як я скучу за тобою. Зустрілися ми на порозі рідної хати, в самісінькому серці України.
Здоров, мій брате Джавеліне, із заходу сюди прибув я, ти із сходу, щоб воз'єдналися ми з тобою, як раніше.
Привіз тобі подарунок меду нашого соняшникового, олії запашної, насіння цілий мішок, щоб кошенята твої гризли.
А я тобі, мій кровний брате, грибів карпатських назбирав, привіз я пляцьким твоїм кошенятам.
Послухай, брате, як тобі оця халепа? От той навіжений змій Банька вже два роки не дає спокою нашій землі. Бач, хоче він і синьо-жовтих поробити нас триколірними.
Та ще чого? Ти дивися, який він, та не на тих напав. Сибірський виродок. Хай спочатку навчиться правильно вимовляти паляниця та вечорниці.
І скоро він зі своїми папаками-шахедами буде.
Та короткі лапи у того зміїща. Ми зараз таку кашу заваримо, що він удавиться.
Та що будемо робити? Є мисля. Ти відкривай інтернет, треба промоніторити, хто де зараз є. Е, чи за кордоном з діточками, чи в укриттях від тих мопедів ховаються.
А ти сідай, обдзвонюй всю нашу рідню, кумів, сватів, родичів до самого коліна. Хай мобілізуються усім миром негайно, бо, як кажуть, гуртом легко і батька бити.
Доброго вечора, ми з України.
А українці ж нація освічена, навчена, інтелігентна, розвинена. Тож долати ворога вирішили й силою, і розумом. Першими прибули на допомогу братам їхні жіночки, кішечки-запальнички, та такі веселі, та такі чепурушки й хазяєчки. Понавозили повні кошики гостинців, смаколиків українських.
Та ми їх позадушимо нашими варениками, пирогами, голубцями, пампушками, пасками, салом із часником. Та ми їх позаливаємо борщем, квасом, сивухою, сироваткою, узваром, медом.
До лав захисників рідної землі приєдналася курка Ряба, тіктокерка, пропагандистка української мови та культури. У неї в тіктоці мільйонна аудиторія, яка купує її нині дорогущі яйця.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
Мої любі підписники, ваша курка Ряба хоче всім повідомити, що на моєму озброєнні є такі рідкісні вбивчі для ворогів слова, такі як паляниця, суниця, полуниця, криниця, парасолька і бурулька. Але найголовніше, мої подружки-курки висиджують зараз тисячі золотих яєчок, із яких ось-ось вилупляться наші бойові півні, вже в касках, бронежилетах і берцях.
Тримати стрій із українською ріднею прибув Івасик Телесик, волонтер, гарний господар, працьовитий селянин, фермер.
З того світу вороття не бува ніколи. Б'є Залужний москаля за свободу й долю. Будем разом їх мочить з ночі до ранку. Згинуть на святій землі орки до останку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки.
Значить так, зібрали всі сили в кулак, в оцей великий, міцний, сильний кулачище. Ми з Притулою наколядували купу байрактарів, джавелінів та хаймерсів. На підході три новенькі стугни. Це все наші добрі люди дають у спільну скарбницю. Усе буде Україною, друзі!
Неймовірними оптимістами були наші котики і вся їхня рідня. Запанував позитивний настрій, віра в перемогу над зміїщем.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Та ось запустив уперед злий змій Ванька чорних павуків-шахедів, яких закупив у Шерхана. Заскрипіли вони, як ржаві мопеди над Україною.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем висорпати довбані щі, та трохи в кущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар.
І тут прилетіли ластівки-чарівниці, захисниці українського неба, справжні винищувачі, янголи рідної землі.
Не пролетить жоден кажан наше небо. Бо за нами летить ціла зграя синьо-жовтих синиць, а за ними рої сердитих розлютованих бджіл.
Раптом як зареве щось по-кацапському, як загорлає не своїм голосом, то змій Ванька прокинувся в бункері печері, реве на ведмедя в барлозі, що всіх його орків перебили. Прискакав на тому ведмеді аж до батьківської хати наших братів-котиків. Та такий самовпевнений та пихатий той Ванька, мама, не горюй!
Ой, як вийшло, як же так, у дібровах ми блукали, Куди бігти, як же так? Ой, ми бачимо, що сльози, страшно вам, аж гай шумить, скаже навіть баба з возу, що ось всіх треба спалить. Манька, встанька, що таке? Приготуй собі таке. Манька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Манька, встанька, що таке? Приготуй собі таке. Манька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Будете нацики моєї малоросії, як то я сказав, змій Ванька.
Що? Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
І доєднався до гурту патріотів Заєць-розумняшка, програміст, хакер-винахідник, кмітливий, розумний. Це саме він зламав усі секретні ворожі сайти.
У своїй секретній біолабораторії ми з моїми рідними братами-зайцями та двоюродними братами-кролями вивели бойових гусей, комарів, бджіл, голубів, журавлів. А особисто для тебе, старючий зміїще Ванько, бойових блік, блоки, шикуй, тримайте стрій, до бою!
І тут, слава тобі, Господи, прибув із передової Котигорошко Зе Се У, сильний, сміливий, дужий. Розкрутив свою булаву Котигорошко Зе Се У, та як дав по головіщі Змієві Ваньки, вона й луснула навпіл.
Ми сильні, бо ми єдині, бо ми соборні. Ніхто нас не здолає, доки ми всі разом. Слава Україні!
Героям слава!
Україна соборна, схід і захід єдині. Живемо у одній неподільній родині. Рідну хату батьків нас не забрати, бо священними є хліб, є земля, батько і мати.
Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги. Кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільних, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в Боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди. Сильна нашими серцями Україна назавжди.
Наша казка скінчилася, українська ж історія нескінченна, бо ми тут народилися, бо земля наша благословенна. З Днем Соборності вітаємо вас із святом величним, щоб нам зірка засяяла, перемога нас кличе.